У неспокійному районі на сході України бійці підрозділу Національної гвардії перебували 60 днів. І щодня наші хлопці потрапляли під обстріли, але гідно і сміливо виконували покладені на них завдання в населених пунктах Донецької та Луганської областей.
Кожен день якісь обстріли були, то трошки важкувато, поки всі позиції собі обладнали, теж було. Слава Богу, всі живі, здорові, ніхто не травмований, ніхто не поранений, всі повернулися.
Рідні зізнаються, нелегко проводити з дому своїх синів, чоловіків та батьків. І приємні емоції зустрічі наповнювали сльози радості.
2 місяці не було. Переживали, звичайно, надіялись тільки на Бога. І все нормально, надіємось, буде.
Ми вдячні командиру, що всі, слава Богу, вертаються живі, здорові.
Зустріч проходили під оплески, ніхто не стримував сліз. З ініціативи настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору протоієрея Богдана всі об'єдналися у спільній подячній молитві за те, що бійці благополучно повернулись додому.
І сьогодні військові віддають своє життя, свою душу за Україну, за свої сім'ї, за своїх дітей, за те, щоб в майбутньому їхні діти, внуки і правнуки жили в великій радості, в прекрасній державі.
За мужність і сміливість дякували бійцям представники влади.
Це дуже добре, що вони повертаються, і це патріотично налаштовані, самовіддані і настоящі патріоти України.
Сьогодні ми їх зустрічаємо словами вдячності за те, що вони сьогодні не допустили втрат особового складу, зберегли державне майно.
І попри те, що служба у східних районах не з легких, наші підрозділи Національної гвардії України з честю виконують поставлені завдання. Найближчим часом бійці після невеликої відпустки забезпечуватимуть охорону громадського порядку на території обласного центру.